Зробив декілька кругів. Іде супер. Ну, супер, що значить супер. Зараз тато вирівнює. Так, супер, то супер. Тут на краю ще конечі забереться. Буде по ділу супер. Тут бачите так само, що соя сидить. Людська. Бачите, два дні поорав цього скрегіту не було. Але два дні я орав і не буксував. Твердо, значить твердо. Ну. Кірзовий чобіт. Глибина. Ось так. Скрегіт, скрегіт. Може хто знає, підкажіть. Звідки цей скрегіт? Як воно є? Ну, ну, в принципі, на роботу сильно не впливає. Я думаю, що це диск. Оті колодки, що тиснуть на диск. Ну, що ж з того? Ну, оскільки я розбирав, то того року. Як того року? Весною. Цієї весни я то все Розбирав. І дивився, і відео викладав, показував. В принципі, там диск не сильно ізношений. Так само то все зроблено. Що так, не знаю. Масло, масла у рульовому достаточно. Масла достаточно. Може, це скрегіт самих шестернів у середині, у диференціалі. А може диск. Не знаю. Тому нічого не стверджую. Хто знає, пишіть, радьте. Ось так виглядає з висоти. От результат. Показую вам. Зараз це вирівняється. Так, щоб було проорано кругом. Теж тут зараз тато вирівняє. Заразок. Таке. Ловкость рук і ніякого мошенничества.
Як бачите, рівна лінія. На цьому, мабуть, все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.